Один з найкращих способів привести себе у форму та усунути трохи зайвої ваги за короткий термін – це експрес-тренування. Пропоную вам ефективну добірку вправ у домашніх умовах на схуднення та позбавлення від проблемних зон. Тренування підходить для будь-якого рівня підготовки. Приєднуйтесь до тренування. Прийміть класичну стійку, поставте стопи на ширину плечей, випряміть спину, руки зчепіть перед собою на рівні грудей. Зробіть присідання, опустіть таз вниз, назад, стегна доведіть до паралелі з підлогою, коліна не виводьте за носки, а корпус сильно вперед не нахиляйте. Підніміться назад та зробіть мах лівою ногою назад. Тепер знову присядьте, встаньте та повторіть мах правою ногою. Тримайте спину прямою на махових рухах, злегка прогинаючи поперек. Працюють м'язи стегон, мах навантажує акцентовано сідниці, стимулюється процес жироспалювання, усувається целюліт. Переходимо до наступної вправи – випади назад із положення напівприсіду. Поставте стопи поряд одна з одною, а руки з'єднайте перед собою в замок. З цього положення опустіться в напівприсід. Коліна не виводьте за носки, рівно тримайте спину, нахиливши її трохи вперед. Не підводячись, зробіть крок лівою ногою назад, зробіть випад, поверніться до пози напівприсіду. Виконайте вісім повторень лівою ногою та змініть сторону. Слідкуйте, щоб при випаді назад в колінах кути були дев'яносто градусів. Це дуже ефективна вправа в домашніх умовах, оскільки поєднує статику та динаміку, посилюючи навантаження на ноги. У нас з вами ще залишається чотири повторення. три, два і останній раз. Усі молодці. Ми працюємо без відпочинку, тож переходимо до наступної вправи – ходьба в планку та торкання плечей. Приймаємо класичну стійку, стопи на ширині плечей, рівна спина. Нахиліться вниз і поставте перед носками на підлогу обидві долоні. Почніть крокувати ними вперед, доки не розпрямитесь. Тепер встаньте в планку на прямих руках, кисті під плечима, таз та живіт підберіть. Зробіть з цієї позиції навхрест руками, торкніться лівою долонею до правого плеча і навпаки. Поверніться таким же кроком назад, встаньте в вихідне положення. Вправа активно навантажує верх корпуса та прес. Крокуємо до наступної вправи підйоми таза в бічній планці з рукою. Ляжте на килимок лівою стороною вниз, упріться на передпліччя і лікоть. Цю позицію завершіть укладенням нижньої стопи на зовнішній бік. Розташуйте вільну руку вздовж тулуба, тепер підніміть таз у дугу, не виводячи його назад і вперед. У цей же час по верхній траєкторії протягніть за голову праву руку для більшого прогину і опустіться. Для спрощення вправи нижню ногу зігніть у коліні і відведіть назад. Та повторіть підйом таза наверх і відведення руки. Опора на нижнє коліно зменшить навантаження і ви легко зможете зробити цю вправу. І так у нас зміна сторони.
Лягаємо на правий бік, опираємось на передпліччя і лікоть та позицію завершаємо укладенням нижньої стопи на зовнішній бік. Тепер піднімаємо таз і у цей же час по верхній траєкторії протягуємо за голову ліву руку, повертаємо руку назад і опускаємо таз на підлогу. Ця вправа навантажує статично та динамічно м'язи плечового пояса та пресом. У нас з вами залишається ще два повторення. І останній раз. Молодці. Прийміть позу дитини, щоб розслабитись і трошки відпочити. Та виростаємо наверх для виконання наступної вправи зведення ліктів плюс ножиці руками. Кисті з'єднайте за головою в замок, а руки розправте чітко в сторони. Зведіть лікті на рівні обличчя, розтягніть мускулатуру спини із задніми дельтами. Розведіть назад, зімкнувши лопатки і розправивши плечі. Виконайте два повторення. Далі витягніть перед собою прямі руки на рівні грудей, злегка розведіть у бік. Почніть робити руками ножиці, перетинаючи їх між собою та повертаючи назад. Напружуйте на кожному русі грудні, спинні та дельтоподібні м'язи. Далі поверніть руки за голову та повторіть зведення ліктів і ножиці. Це одна з кращих вправ у домашніх умовах на схуднення верху корпуса з акцентом на груди, спину та руки. Всі молодці, стряхнули наші ручки і переходимо до наступної вправи випад плюс підйом коліна. Прийміть положення класичної стійки, руки вздовж тіла, стопи на ширині плечей, рівна спина. Тепер опустіться у звичайний випад на ліву ногу. Коли досягнете нижньої точки, схиліться трохи корпус вперед і торкніться підлоги пальцями лівої руки. Випрямтесь назад, притягніть до живота праве стегно і руки покладіть на пояс. Не робіть тривалих пауз між переходами, тримайте темп. Виконайте вісім повторень однією ногою, потім поміняйте сторону. Йде активна робота на сідничну, стегнову мускулатуру та прес. Йде стимуляція витрат калорій. У нас з вами залишається ще чотири повторення випадів правою ногою і підйома лівої ноги вверх. Усі молодці, допрацьовуємо, і нас чекає наступна вправа – удар рукою вперед у планці на ліктях. І так крокуємо долонями в планку, опускаємось в планку на ліктях, стопи на близькій відстані, кисті в кулаках, на підлозі, передпліччя паралельні один одному, спина пряма, без прогинів, прес підберіть сідницями. Тепер перенесіть вагу тіла трохи вліво і відірвіть правою рукою від килимка. Винесіть її вперед, виконавши удар, і поставте назад, і поміняйте сторону. Далі повторіть рух лівою рукою. Сукупність динаміки зі статикою дає сильне навантаження на плечі, руки, спину, груди та живіт. І у нас з вами залишається остання вправа – скручування коліна лікті.
Лягаємо на спину, руки приберіть під голову, лікті у бік. Ноги зігніть, поставте стопи ближче до себе. Одночасно притягніть стегна до себе та підніміть голову з верхньої частини корпуса від килимка. Доторкніться місця над колінами обома ліктями, плавно випрямтесь, ляжте назад. І ми з вами працюємо, повторюючи підйом складку без відпочинку. Йде активне скорочення м'язів преса. Вправа особливо інтенсивно торкається нижньої та верхньої частини живота. Тренування включає вправи на м'язи всього тіла, щоб досягти непоганих результатів, активізує витрату калорій, жироспалювання та зменшення обсягів. Не забудьте підписатись на мій канал «Тренування для схуднення вдома» та поставити вподобайку. Па-па!